Угода мрії – це та угода, коли всі сторони залишаються задоволеними. Всім привіт! Що ж таке угода мрії? Я думаю, цікаво знати всім. Адже кожен з нас, і продавець, і покупець, і рієлтор, мріють про те, щоб угода була вдалою і принесла користь всім. Ми, працюючи з клієнтами, знаємо про те, що кожен продавець мріє продати вигідно, а кожен покупець хоче купити саме той об'єкт, про який він давно думав і за дуже вигідною ціною. А головне, кожен з сторін хоче, щоб це все пройшло швидко, безболісно та якісно. Розповім вам історію, та про таке навіть годі і мріяти. До мене звернувся клієнт, з яким я працюю уже давно, і зробив замовлення. Він живе не в місті, він живе далеко від міста Рівне, але купити нерухомість він хотів в Рівному для того, щоб згодом здавати в оренду. Він розповів мені, яка в нього є сума грошей і що би він хотів придбати. Чому це угода мрії, про яку навіть і годі мріяти? Тому що клієнт побачив свою квартиру лише тоді, коли підписав документи у нотаріуса, а до того часу він повністю довірився мені. Я самостійно обрала, я подивилась, я дала завдаток. І після підготовки документів лише тоді приїхав клієнт, який купив її і, вийшовши від нотаріуса, побачив на власні очі і залишився задоволеним. Коли можливі такі угоди? Тоді, коли продавець і покупець обирають правильно рієлтора, який володіє інформацією, який має знання, який має багато контактів, який постійно вчиться, не боїться креативити і виконує свою роботу якісно, тобто дбає про репутацію. В місті Рівному є така нагода отримати послугу кваліфікованого сертифікованого рієлтора. Адже Асоціація фахівців з питань нерухомості України об'єднала в собі найкращих, і наше Рівненське регіональне відділення працює на користь клієнта. вісімдесят сім чоловік сертифікованих рієлторів завжди раді прийти на допомогу кожному нашому клієнту. Ми знаємо, як надати послугу якісно, ми вміємо це робити, а отже, угоду мрії з нами отримати дуже легко. Чекаємо вас!